Вітаю вас, мої космічні, з вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на тиждень із двадцятого по двадцять шосте листопада. Тиждень буде досить магічним, адже він буде під впливом Юпітера, як планети успіху, розширення та мудрості, а також Плутону, який відповідає за трансформацію та велику відповідальність. Зараз детальніше розглянемо кожен день. В понеділок, двадцятого листопада, місяць буде в знаці Риб, буде діяти сьома місячна доба. Символом цієї доби є роза вітрів або жезл. Все сказане може втілитися в життя. Це сприятливий період для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів, однак будьте пильними, можливі обмани та шахрайства. Оскільки місяць в знаці Риб, то дехто може завести вас в оману. Досі діє аспект з'єднання між Сонцем та Марсом, тобто це час ініціативи, є багато енергії для рішучих дій, і в той же час це період підвищеної травматичності та аварій, підвищення агресивних дій. В цей же час Сонце має напружений аспект квадратури до Сатурну, планети обмежень та кордонів. Тобто багато буде в нас наполегливості, відповідальності, терпіння, і в цей же час краще не конфліктувати із людьми старшого покоління та керівництвом. Проте це сприятливий період для планування та зосередженості. Важливою подією є гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном. Зростає здібність впливати на підсвідомість людей та долати труднощі. Сприятливими будуть фізичні навантаження. В цей час зростає сила волі і можуть бути фінансові винагороди. З дванадцятої п'ятдесят до шістнадцятої двадцяти дев'яти місяць буде без курсу. Нових справ не варто починати, адже вони можуть піти не так, як вам хотілося. двадцять першого листопада місяць продовжує бути в знаці Риб. В цей час збільшується емоційність та почуття жалю, милосердя, з'являється бажання розслабитися та помріяти. Проте у планах можливий хаос. В цей день важливо зібратися з думками. І гармонійний аспект між Меркурієм та Венерою допоможе в цьому. Це хороший період, який сприятливий для комерції та покращення взаємовідносин, для творчості, особливо якщо ви щось робите своїми руками, також для знайомств і ораторства. Буде діяти восьма місячна доба, символом якої є Фенікс. В цю добу реалізується накопичене за попередні сім днів. Добре підбити підсумки та визначити напрямки подальшого розвитку. двадцять другого листопада буде діяти дев'ята місячна доба, яка вважається досить напруженою, символом якої є кажан. Сприятливим є завершення поточних справ.
Місяць перейшов в знак Овен, тож на підсвідомому рівні ми будемо націлені на боротьбу, на прояв своєї ініціативи. В цей час можете записувати всі свої ідеї. Із сімнадцятої години дев'яти хвилин і до дев'ятнадцятої години і дев'ятнадцяти хвилин місяць буде без курсу. Не починаємо нових справ. В цей же день Сонце буде переходити із знаку Скорпіон в знак Стрілець. Він під управлінням Юпітера. Тож з'явиться певна мудрість, бажання розширити свій кругозор. двадцять третього листопада місяць продовжує бути в знаці Овен. Можна починати активний відпочинок або будь-які справи, які мають швидкий результат. Звертатися до керівництва з пропозиціями та ідеями. В цей день Марс робить гармонійний аспект до Плутону. Це обидва управителі знаку Скорпіон. Тож буде глибокий аналіз, перш ніж діяти. Марс вже не буде таким імпульсивним, і він буде діяти як детектив, спочатку збирати інформацію, а вже потім діяти, трансформуючи все на своєму шляху. Це буде десята місячна доба, символом якої є фонтан. Головний девіз дня – це творіння в усіх сенсах. Тож день для укладання угод та проведення торгових операцій. Починає діяти напружений аспект між Марсом та Сатурном. Це досить напружений період травм та аварій, зростає боротьба за свої права, є енергія долати труднощі та реалізовувати плани, робити виклик структурам та віджившим себе системам. двадцять четвертого листопада Марс переходить в знак Стрільця, і ми будемо націлені на те, щоб більше пізнавати, розвиватися. З дев'ятнадцятої години і сорока хвилин до двадцять другої двадцяти восьми буде місяць без курсу. У суботу, двадцять п'ятого листопада, місяць вже перейшов в знак Тельця. Тож внутрішньо ми будемо націлені на комфорт, затишок, накопичення, насолодження життям. Сприятливий період для того, щоб за столом поспілкуватися із родиною. Це дванадцята місячна доба, символом якої є серце, тож підбиваємо підсумки за минулий період, облишивши службове завзяття. Енергія дня спонукає робити добро, робити подарунки та займатися благодійністю. У неділю, двадцять шостого листопада, місяць продовжує бути в знаці Тельця. Сприятливо спілкуватися з представниками цього знаку, а також виявляти ощадливість та накопичувати, уважно ставитися до власних ресурсів, як духовних, так і фінансових. Можна робити підготовку до зимових свят, купувати одяг або ж художні вироби, або ж все те, що пов'язано із затишком оселі. Тим більше, що скоро Меркурій, як планета, яка відповідає за комерцію, буде ретроградний, тож до цього часу варто вже почати купувати подарунки. Марс буде в гармонійному аспекті до Плутону, тобто буде зростати цілеспрямованість, винахідливість та відповідальність, а також сила волі. Енергія місяця буде допомагати йти до своєї мети цілеспрямовано та наполегливо. Буде діяти тринадцята місячна доба, символом якого є кільце, це день накопичення інформації, координації роботи, а також для творчої діяльності. Взагалі день дуже сприятливий для того, щоб просто відпочивати і насолоджуватися життям. Бажаю вам чудового тижня, вітаю стрільців із настанням ваших днів народжень і до наступних зустрічей в наступних відео.